Добрий вечір, шановні українські аграрії, колеги. Ми на цьому полі, де ми працювали ротаційкою. Ротаційкою працювали, особливо краї двічі пройшли. Бачите, яка історія. Такі забур'янені, забур'янені. Ґрунтовий тут якраз не вносилось, бо ми тільки по одному селу працювали ґрунтовим. Тут посіяли, поки що нічого. Але вже дві пари є, третя починається. Густота є, присутня. Тобто густоти вистачає. Я думаю, більше 50 тисяч.
А якби не було ротаційки, була б густота у нас тут.
Я не знаю, що було. Ні, був би пересів, да і все. Культивація ще раз посів. Колеги, серйозно, була така тут біда, просто капець. Ось ще кирпичі позалишалися, бо тут же дощів ще ж не було, бачите. Ой, одне поле навіть підсівали. Ну, а соняшник, який посіяний сівалкою Precision, бачите, відключення рядів. Все як положено. Да? Видно чи не видно?
Видно, видно.
Та ні, мені тут ще на камеру видно. О, так видно. Видно, що закінчуються рядочки, бачите, тин-тин-тин. Ну нічого такого. Хтось питає мене, каже, а на чому зразу можна нормально зекономити в точному землеробстві? Колеги, це сівалка. Диференціація посіву, диференціація добрив і диференціація насіння добрива, відключення рядів. Три речі, на яких можна вже заробляти, розумієте? Просто заробляти на рівному місці. І це тільки завдяки одної, ну, тільки сівалці. Що там, копаєш?
Ні, тут дивлюсь, вологу дивлюсь.
Волога? Та соняшник, я думаю, там вже накопав. У нього є волога.
Волога є, зверху грудку зірвали, дали воздуха йому.
Ну, те, що по-українськи повітря, а так все нормально.
Ми з Черкаської області.
А тут Сумської таке саме суржик, що мама не горюй. Так що такі пироги, де воно тут, блін.
Але як кожен тиждень.
Там, де заплескало ґрунт, це, да?
Що?
Там, де заплескало ґрунт, це?
Ну так, да, тут така була. Ну ось, дивися, було забито ось тут, бач, ось бетон, ось. Ось. А тут ми вздовж рядків запускали.
2 сантиметри.
Да, та ось бетон остав, залишився, бачиш? Бач, бетон лишить. Чекає цього.
Ніякий соняшник не підніме, яке в нього здоров'я не було.
Да, а тут нормально, глянь. Так що тримайтеся.
Дякуємо Агрокалині.
Да, і не тільки Агрокалині. Ну, правда, табличку можна було оновити 1,5 мільйона переглядів, да, а не.
А вже не більше?
Ну, не знаю, поки що півтора, хай в табличку хоч по півмільйона будуть додавати. Так, успіхів, тримайтеся, хлопці.